Всім привіт, з вами Юра, і ви на каналі Юра дев'ять, і це третя серія виживання безхатька на проєкті Ukraine Mobile. І в цій серії я вирішив себе спробувати в ролі таксиста та спробувати заробити на свою першу машину. Погнали працювати. Приїхавши до таксопарку, я зліз зі скутера і орендував собі машину і поїхав працювати. Приїхавши до вокзалу, я не побачив людей, яких можна підвезти, тому я поїхав далі шукати. Знайшовши клієнта, я його підібрав, він сказав привезти його до автовикрадача. Майже приїхавши до місця призначення, пасажир вирішив, що йому потрібно вийти раніше. Ну це його воля, і мені і так заплатили гроші, тому я поїхав далі. Не знайшовши ні одного клієнта, я вирішив почекати, коли сплине час за мій промокод і отримати халявні двісті тисяч гривень. Я зайшов в чат і ввів тайм, і з- до пейдею залишалась одна хвилина, і мені зразу якраз цей пейдей прийшов, ме- прийшлося чекати менше ніж одну хвилину. Е, Після цього мені написали, що, що промокод Юра дев'ять вже активований, тому я написав промо, забрати гроші, і мені ось тут знаходяться двісті тисяч гривень. Я їх, звісно, що ж, забираю, нажимаю кнопку забрати, і в мене на балансі вже тепер майже двісті шістдесят чотири тисячі гривень. Я під'їхав до низького автосалону і вийшов з машини і вирішив зачекати, щоб мені дали зарплату за роботу таксиста. Отримавши зарплату, я зайшов в автосалон, щоб обрати собі машину. Я довго вибирав і вирішив зупинитися на такій машині, як Ланос. Оприділившись з вибором, я нажав кнопку «Придбати», потім «Підтвердити» і отримав машину. А коли вийшов з автосалону, мені зарахували завдання за купівлю машини, і я отримав нагороду двадцять п'ять тисяч гривень. І в честь цього я вирішив собі до комплекту повного купити ще якийсь одяг. Зайшовши в магазин, я побачив скін за двадцять п'ять тисяч гривень, і після того, як я трохи погортав якісь інші, я вирішив зупинитися на іменно цьому скіні. Я його, звісно, що придбав, і таким чином я виконав ще одне завдання і отримав за нього вісім тисяч гривень. Я вирішив приміряти цей скін і заодно закінчити відео, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!